Доброго ранку, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі. У нас уже сьогодні вівторок. І вчора була класна погода, і сьогодні, я так думаю, буде класна погода, але зранку мінус 7. Уявляєте, холодіна. Я йду на роботу. Сьогодні в мене робочий день з клієнтами, що не може не радувати. Будемо працювати, бо вчора в мене практично був вихідний. Я вчора робила одну клієнточку, потім мені Діанка робила нігті, а потім я робила перевоплощення свого кабінету. Наряжала в новорічні прикраси свій кабінет. Тож сьогодні я вам покажу, як у мене вийшло. Мені дуже подобається, так стало атмосферно. Ну, в общем, уже готуємося до свят. Настрій вже прямо такий святковий. От, так що такі діла. Я йду потихоньку, але записувати відео не дуже зараз комфортно, тому що рука мерзне просто-просто. Тому буду виключатися і вже включусь в кабінеті, покажу, як я там прикрасила все собі. Ось так виглядають Крупувки, коли немає сезону, немає туристів. Ну, і ще і ранок, понятне діло. Ну, але все рівно від вчорашнього дня вже туристів менше. Це і менше туристів, менше людей. Місцеві задоволені, ті, у кого немає бізнесу. А ті, у кого є бізнес, то ті, звісно, що хочуть, щоб були люди постійно. Ну, не завжди так буває. Але я думаю, все рівно в Закопаному на вікенди, на вихідні туристи будуть, тому що останні 2 роки ми замітили, що навіть в не сезон люди є. Тому так. Дивіться, як у мене тепер гарно. Тут у мене гірлянди такі світяться. Це моя ялинка, я її поставила тут, щоб клієнт, коли сидить, міг спостерігати на цю красоту. Отут мені тільки не подобається, хочу ще сюди щось таке новорічне. Ну, це трішечки пізніше. І отут у мене на вікні така гірлянда, бачите? І ось тут, ой, прибрала свої інструменти, готувала. Дивіться, і тут у мене теж новорічна така зона. Боже, мені дуже подобається. Напишіть в коментарях, як вам така ідея, щоб прикрасити кабінетик. Виглядає, коли світло ввімкнене. Теж класно, мені подобається. Ага, я тут ще повісила, дивіться, які чудові такі ляльки. Бачите? Вони тут теж будуть висіти. І ця щось повернулася не туди. Отак. <clears throat> Мені дуже подобається, дуже. Прям так по-новорічному. І не багато, бо мені не подобається, коли дуже багато всього. І не багато, але так, атмосферно, атмосферно. Ну, ту зону там ще щось поставлю в ту вазочку. І все, і буде супер.
Так, я вже відпиляла одну клієнтку. Боже, в мене сьогодні таке настроєння класне. Оце украсила кабінет, і я прям не можу. Ще включила музичку новогодню, таку легку-легку. І все. Сейчас кофе хочу поставити. Надо було насипати. І все. І у мене прям настроєння обалденне. Просто. Головне, щоб мені <laughs> ніхто його не іспортив, це настроєння. Тому що це може бути дуже швидко. Настроєння міняється, знаєте, у нас ой, дуже швидко, тільки щось мені спать хочеться. Не знаю, я й кофе пила з утра. І все, а спатки хочеться мені. Щось я думала. Думала, обязательно включусь, надо рассказать. Ну и, естественно, я щось забулася. Так. Буду пить каву. А, хотіла сказати, що я сьогодні планую між клієнтками смонтировать відео, бо я ж все-таки забулася. Я знімала відео, коли ми їздили в Словаччину. І воно таке прикольне. Просто хочеться, щоб воно в мене було, але я його знімала на камеру і забуваю його смонтувати. Сьогодні на роботу притарабанила камеру і мечтаю, що в мене буде время між клієнтами, щоб я обов'язково його смонтувала. Тому що воно прикольне і знаю, дехто з вас його чекає. Так що буду по можливості все робити, тому що в мене дуже багато ділов, ну енергії багато. У мене плюс на вулиці класна погода, воно, мабуть, і із-за цього ще тобі там класне таке настроєння. Так що мені похолодало. На градуснику 25. Ой. На градуснику 25, на обігрівачі 21. Там, де я сидю, мабуть, десь градусів 22. От. Так що все, роблю каву. Маю трошки часу, мама погукала додому на обід. І я топаю. Класна погода на вулиці, свіжо. Я щось за це запарилася в себе в кабінеті, там воздух такий, знаєте, хімія, хімія, все таке. Так що трошки пробздюсь, подихаю. Так, мої хороші, я вже отработала. Зараз буду збиратися додому, тому що вже 17 година, я сьогодні раніше. І мене вже мої зачекалися вдома, тому що пообіцяла прийти раніше, а сама то поки поприбирала в кабінеті, поки там познімала трішки для інстаграму потрібно було, те все. І зараз вже буду бігти додому, треба буде подзвонити нашим, чи нічого не треба в магазині, забігти, якщо треба. І все, в принципі, біжу додому. Сьогодні в мене був класний настрій новорічний, тому що класно було в мене украшено все, і мені дуже подобається така атмосфера. Тож всім бажаю гарного вечора і ще поки що не прощаємось.
А на вулиці, я вам хочу сказати, так трохи прохладно. Я шапку не оділа, думаю, ну що мені тут 4 минутки пробігтися. А треба було, мабуть, одіти. Зараз подивимося, що там на Крупувках. Люди є чи немає. Ну так, не дуже багато людей, ну ходять, ходять. Як на вівторок, так мені здається, що могло б бути і менше. Але є. Вже поприкрашали все. Бачите, дуже гарно. Світиться новорічно. Так як і я теж з сьогоднішнього дня прикрасила все.